Молодь завжди відчуває подих часу, бо вона завжди талановита, цілеспрямована, натхненна. Шкільна молодь особлива. Життєрадісність, оптимізм, нестандартність, своєрідний спосіб мислення – ось що є характерним для нашого юнацтва. Тому рішення взяти участь у конкурсі «Сильна Україна дві тисячі дев'ять» було одностайним. Створено творчу групу, очолювану директором школи Івасюк Вандою Геннадівною. І завирувало, закипіло шкільне життя. Членів творчої групи, а це педагоги-словесники, учні-старшокласники, волонтери, можна побачити скрізь – на репетиціях, на обговоренні проекту, в бесідах-дискусіях з педагогами.
Українець! Сильний, мудрий, міцний, розумний, могутній, розумний, толерантний, міцний, як дуб.
Сильна Україна дві тисячі дев'ять. Клас бере участь у конкурсі «Сильна Україна дві тисячі дев'ять».
Сильна Україна – це коли сильне, багате, квітуче місто.
Наша школа як велика родина.
Родина, родина, від батька до сина.
Від матері доньці добро передам.
Родина, родина – це сильна Україна.
Наша бере участь в конкурсі «Сильна Україна дві тисячі дев'ять». Сильна Україна дві тисячі дев'ять.
Наш клас бере участь у конкурсі «Сильна Україна дві тисячі дев'ять». Сильний клас, сильна школа, сильна Україна.
Включився у конкурс «Сильна Україна дві тисячі дев'ять». Кожна дитина написала твір, якби українці були як одна сім'я, і ми всі ці твори зобразили у вигляді грибочків і жолудів.
Таке піднесення, як ніколи, нові ідеї, пропозиції, задуми. І чути: а подивись, а чи не краще, давайте зробимо так, я думаю, що. Але одне питання хвилювало всіх – хто ж читатиме вірші Євгена Юхниці? Упевнений, з такою надією жив кожен.
Давай, да, не, не туда, туда смотри. Так, немножко разверни, чтобы было цей рушник видно. Саш, підходь, підходь ближче.
Сини прадавньої доби, славути рать зеленоглава, стоять на Хортиці дуби, неначе вої Святослава. За ними срібна гладь води, за ними рай і світло чари, ступить не здужають сюди посухи чорні яничари. Стоять звитяжця вікові, їх сила часу не зборола, щити червлені у траві, відкриті сонцю заборола, розгін космічної доби і велич тихо соборова, ростуть на Хортиці дуби, росте, нуртує міць Дніпрова. Збігає час, з кожним днем підготовки впевнюємось, ця молодь зможе все. А школа як писанка, двері кожного класу – це стилізований образ дуба. На першому поверсі виставка плакатів. То молода паросель, фантазія через край. Ходимо як по музею, ідуть батьки цілими родинами, учні інших шкіл, дозвольте і нам подивитися, а попереду велике свято. Презентація першого кроку участі в проєкті «Сильна Україна дві тисячі дев'ять».
Ми випускники спеціалізованої школи номер п'ятнадцять міста Бердичів. І незабаром ми покинемо стіни нашої рідної школи. І тому своїми силами, знаннями та розумом ми зробимо Україну сильною.
Як же будемо сидіти тута? Та ж люди кажуть, тут непевне місце.
То як для кого? Я небоже знаю, як чим і коло чого обійтися, де хрест покласти, де осику вбити, а де просто тричі плюнути, та й годі. Посіємо коло хижки мак відюк, терлич посадимо коло порога, та й не приступиться ніяка сила. Ну, я собі піду, а ти як хочеш.
Дідусю, лісовий, біда, рятуйте!
Чого тобі? Чого кричиш?
Там хлопець на дудки ріже очерет.
Ова, коби всії біди, яка скупа! Ось тута мають хижку будувати, я й то не бороню, аби сирого дерева не брали.
Ой, леле, хижу, то все там люди будуть. Ой, ті люди з-під стріх солом'яних, я їх не зношу, я не терплю солом'яного духу, я їх топлю, щоб вимити водою той дух ненавидний. Залоскочу тих натрудні, як прийдуть.
Стій, не квап, то ж дядько Лев сидітиме в тій хижі, а він нам приятель, то він на жарт осикою та терличем лякає. Люблю старого. Та ж якби не він, давно б уже не стало сього дуба, що стільки бачив наших рад і танців, і лісових великих таємниць. Вже німці міряли його, навколо втрьох постававши, обсягли руками, і мало що.
Святкове дійство розпочалося уривком з драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Потім звучали вірші про дуба, заклинання, легенди, пісні. Скінчилося свято, переводимо подих. На обличчі щаслива втома. Це лише перший крок, а попереду ще велика робота. І добре. шістнадцятого квітня старшокласники взяли участь у акції «Майбутнє лісу в твоїх руках. Посади своє дерево». Ми переконані, невдовзі молоді деревця, висаджені руками юнацтва, виростуть і зазеленіють на нашій землі, як міцна віра в Україну, сильну, нездоланну. Іти на користь мають кожні зміни. Партнер сталевий зміцнює тризуб і має молодь України за символ мати нездоланний дуб.